Євгене, перша перемога у календарному році, дуже емоційний матч, дуже емоційний перший тайм, за рахунок чого команді, яка пропустила дуже швидко знову, вдалося переламати цю гру, як вважаєте?
Ну, по-перше, вітаю всіх наших вболівальників, всіх наших дружин, дітей, родичів, які за нас переживали. Цілий місяць ми не могли перемогти. Зрозуміло, що там можна сказати на календар, там важкі суперники. Але так якраз доля совпала, як то кажуть, що якраз сьогодні вже можливо, щоб були присутні вболівальники, і ми подарували цю перемогу. Щодо вашого питання, так, прикро, що знов-таки ми пропускаємо на першій хвилині, і знов ми про це розмовляємо, акцентуємо увагу. І вдвічі прикро, що ми пропускаємо гол на нашому стандарті, на нашому кутовому. Замість того, щоб створити щось саме, ми пропускаємо. Але добре, що команда чудово зреагувала. В принципі, якщо брати по ходу події першого тайму, то по гарячим слідам, на мою думку, в принципі, ми переграли команду «Харків». Ми постійно створювали моменти біля наших воріт, там, за винятком стандартних положень, там, аутів, ударів там, на дальню стійку, в принципі, там пригадати нібито і нема чого. От, тому, ну, налаштовувались, розуміли, що при всій повазі до Харкова все одно, якби, ну, це молода команда, молоді хлопці, і вони за класом, за досвідом, вони не такі потужні, як наші суперники, з якими ми грали раніше. І, ну, на мою думку, ми сильніші. У нас більше досвіду, і сьогодні ми це продемонстрували. По другому тайму, ну, десь налаштовувались і розуміли, що вони підуть п'ятим, тому що в них цей компонент, вони його використовують досить часто, майже в кожній грі, і дивилися, аналізували моментами, коли хотіли вижати десь подалі від наших воріт, моментами виходило. А що стосується вже, коли розігрували 5-4 на нашій половині, то, ну, було, мені здається, там 2-3 таких провали, яких треба, ну, розібрати, подивитися, в чому була проблема. Але знов-таки, якщо взяти взагалом, другий тайм, також у нас було предостатньо моментів, щоб забити там третій, четвертий, п'ятий і вже грати більш спокійно і не доводити там до такої кінцівки, коли там, дякуючи нашому воротарю, там при рахунку 3-1 врятував нас від гарної можливості, щоб рахунок став 3-2.
Як грав Волкова, він тільки вчора підписав контракт, що скажете?
Ну, потрібно розуміти, що завжди, коли людина нова приходить в колектив, Все одразу, ну, ми ж не підписуємо Фалькао, який буде виходити і обігрувати тут півкоманди. Він молодий хлопець, в нього є школа, він пограв і в Продексімі, і в інших клубах з досвідом екстраліги. Він з нами тренується тиждень. Ну, для першої гри його діями я задоволений. От, сподіваюся, що в подальшому в наступних матчах він буде ще впевненіший і буде приносити нашій команді більше користі.
Зараз команда їде в Суми, знову гра з Харковом, кубкова. Які сподівання від цього протистояння?
Сподівання, ну, налаштовуємося ми, звісно, на перемогу. У нас також амбіції на цей турнір. Ми діючі володарі кубку, і ми хочемо, звісно, проходити якомога далі. Найголовніше добре відновитися, тому що вже через 3 дні на четвертий у нас гра в Сумах, далекий виїзд. Але знаєте, коли виграєш і на позитивних емоціях, то і відновлення <laughs> набагато швидше і краще відбувається. Тому добре, що ми перемогли і рухаємося до кубкового матчу.
Дякуємо.
Дякую вам.